Лапароскопія – це сучасний метод оперативного втручання в гінекології. Він залишає мінімальні сліди оперативного втручання. В чому полягає малоінвазивність цього методу? Це в тому, що на передній черевній порожнині проводяться проколи від 5 мм до 1 см і видаляється патологія органів малого тазу. Лапароскопія проводиться при таких патологіях, як фіброміома матки, кісти яєчників, ендометріоз черевної порожнини, безпліддя, перевірка прохідності маткових труб та інші. Противопоказань до цієї процедури практично немає, крім соматичних хвороб, які виявляє лікар-терапевт перед обстеженням на операцію, та запальних процесів органів малого тазу. Лапароскопія буває діагностична з метою перевірки прохідності маткових труб і лікувальна – це видалення патології, яка діагностована при обстеженні пацієнтки, фіброміоми, кісти, гідросальпінкси, ендометріоз та інші. З цього методу є дуже багато переваг. Це і швидкий реабілітаційний період, зменшення крововтрати. Пацієнтка виписується на другу-третю добу після операції і відчуває себе дуже гарно. Як підготуватися до операції? По-перше, треба здати аналізи, які затверджені МОЗ. По-друге, напередодні ввечері операції зробити очисну клізму та в день операції зранку. За 4-6 годин до операції нічого не їсти і не пити. Які є обмеження після лапароскопії? Статевий та фізичний спокій на протязі 2 тижнів і не піднімати важкі предмети. Якщо це відео було корисним, тоді ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі.